Друзі, всім привіт! Мене звати Юля Бєляєва, і я духовний наставник з твердою буддийською освітою. Дуже щаслива це сказати, тому що колись я боялася так називати себе, і наразі мій курс, авторський курс Wonder Money, пройшло чотири тисячі п'ятсот людей, і це наразі один із найпопулярніших курсів в нашій країні. І я дуже щаслива представити вам одну з моїх учениць, її звати Олечка. Олечка, привіт!
Привіт, Юль!
І сьогодні нам хочеться поділитися тим, як пройшов шлях Wonder Money для Олі. Оль, розкажи, будь ласка, взагалі, чого ти вирішила прийти, вивчати карму грошей? Як так сталося? Що в тебе в житті відбувалося? Розкажи нам.
Юль, перше я хочу сказати, для мене зараз просто відбувається якась магія. Якби мені два місяці тому сказали, що я так близько буду біля тебе, що ми зараз будемо спілкуватися, я би просто в це не повірила.
Клас.
Я мама в декреті, і я просто дуже сильно хотіла своєї реалізації, хотіла своїх грошей, але мій запит, коли я йшла, знаєш, він такий був, напевно, навіть не екологічний, тому що е, мене на період декрету забезпечував чоловік.
Так.
І я хотіла вла...
Скільки років дитині?
дитині два рочки.
Ой, мосчик.
І я цих два рочки жила в такому стані, що я хотіла своїх грошей, але не з позиції, що я приймала все, що до мене приходить, а з позиції, знаєш, навіть якоїсь конкуренції з чоловіком. Тобто, реально, в мене дуже багато благ було, але я думала, ні, ну класно, гроші – це тоді, коли я вже сама буду заробляти, коли в мене вже будуть якісь свої гроші.
Mm, угу.
І з цим я пішла на курс.
Як змінилося твоє життя? Давай там виберемо якісь три пункти. От що найпотужніше для тебе, що змінилося перше?
Так, найпотужніше, перше, що в мене відбулося, курс по кармі грошей. І далі ці гроші почали дуже сильно приходити до чоловіка, і як наслідок вони почали приходити до мене.
Так, давай тут, тут всім вже цікавіше більше. Як гроші почали приходити до чоловіка?
Тут це просто magic. От знаєте, зараз буде магія. <laughs> Зараз буде просто магія, в яку мені дуже складно було повірити, тому що збільшується дохід мого чоловіка. Ну, десь приблизно на тисяч три доларів. Тобто для нас це вау. Для нас це вау, це місячно.
Супер. Це, це круто.
Тобто він з цього часу почав збільшуватись. Для нас це просто вау цифри.
Супер.
Тобто я думаю, боже, клас, клас. Інші джерела доходу почали приходити.
Вау.
І в нас починає з'являтися щось нове. Він приходить додому, приносить новий айпад. Я думаю, боже, клас, я про це мріяла. Трішки часу проходить, а він приносить новий MacBook. Тобто це реально за гроші, які він заробив. Тобто це нова техніка в нас з'являється, і знаєш, тут вау, ми замовляємо нову машину. Боже, про це ще ніхто не знає, про це ніхто не знає, це просто сюрприз для всіх, це була мрія мого чоловіка, і вона реалізувалася саме зараз.
Клас. Клас.
І я це, знаєш, я раніше, я просто це хочу сказати, ну це ж чоловік, ну це ж його гроші. Знаєш, моя позиція була б якоїсь навіть заздрості, що чоловік заробляє, а я не заробляю. Тобто це, це те, з чим я йшла. І коли я прийшла, я зараз до цього почала відноситися, Боже, яке це благо, вони приходять, яке це щастя, що це приходить в нашу сім'ю.
Клас.
Друге, це просто мега важливо, я хочу це дуже сильно сказати, я по-іншому почала відноситися до свого чоловіка.
Угу. Як?
Я просто настільки сильно прийняла усі ці блага, які до мене приходять через нього, я прийняла, що ми просто одне ціле, що ми сім'я. Нарешті я прийняла, що ми сім'я, що ми все робимо разом. І те, що мені зараз приходить, це просто дуже-дуже великий подарунок, який потрібно цінувати. І, знаєш, я просто почала дуже і дуже сильно цінувати те, що мені приходить від чоловіка.
Угу.
Я почала йому про це говорити, нарешті відкрила свій рот і сказала, що я це ціную.
Як змінилися стосунки від цього?
І, відда... і стосунки змінились, і віддача змінилася. Тому що, по-перше, я почала отримувати набагато більше подарунків.
Угу.
Наші стосунки вже покращилися.
Але курс по кармі грошей, якщо...
Кардинальна зміна мого оточення. Лише я прийняла намір піти на курс, просто в той самий момент в моєму оточенні приходить одна дівчина з мого міста і далі дуже велика група дівчат, тих, з якими я просто почала розквітати, тобто те оточення, про яке я мріяла, якого я хотіла, і воно не сходило.
Mm.
Знаєш, ця карма, вона не сходила, я просто мріяла про це.
Ти не знала про карму до цього курсу? Ні.
Ні, я не знала це, я зараз вже така, знаєш, кажу, це моя карма зійшла. Але я просто хотіла цих людей, і пункт перший, я отримала колосальне оточення тих людей, з якими ти на одній хвилі.
А скажи, мені цікаво, тому що ти була в мене на розборі на курсі, і твій запит був... Ти одразу спитала, як знайти вчителя? Мені здається, що ти запитувала <clears throat> з другого.
З другого разу, з другого.
Я тебе, ти почала запитувати про реалізацію, да?
Так.
А можеш прокоментувати, тому що ти зараз сказала, що ти прийшла з запитом реалізації. Що зараз з цим запитом всередині?
Так. Що в мене відбувається?
Давай, розкажи.
В мене всередині просто йде відкриття мене. Коли я прийняла, що мої блага, мої блага,
Я бачу, всі це чують, всі це відчувають. Вона не акторка, якщо що найнята, її реально так плющить. Ну, розкажи.
мене просто ковбасить.
От що з реалізацією там?
В мене рік часу в моїй голові крутився проект для мам. Тобто я мама в декреті, яка відчула, що таке, коли ти був супер-пупер популярний, а далі декрет, і ти ніщо, ти повний нуль. Реально, я себе відчувала повним нулем, що нічого не можу зробити. І я хотіла мам і хотіла щось для мам зробити, тому що я розуміла, що кожній мамі дуже важко, вона хоче цієї підтримки, вона хоче якихось однодумців.
Так.
І він мене рік тому крутився. Но в мене не вистачило внутрішнього ресурсу, тобто не вистачило того потенціалу, щоб щось запустити. І саме на проєкті я вирішую, ні, Оль, ти це робиш, ти запускаєш. Юль, два дні тому, от до цього запису, я йду і я чітко записую всі матеріали, всі відео, які потрібні для того, вже записано.
А ти вже відео записала? <laughs> Клас.
Я смс-очку про нашу зустріч отримала лише після того, як записала. Тобто я зробила цей крок, я зробила крок до своєї реалізації.
Клас.
Я записала всі відео, які потрібні для того, щоб запустити цей простір для мам, запустити його в Інстаграмі і запустити його в своєму місті. І вже завтра його побачить світ.
З якого ти міста?
Я з міста Івано-Франківськ.
Так, дівчата, всі з Івано-Франківська. Я знаю, що, по-перше, у нас там і учнів дуже багато, у нас по всій країні, по всьому світу скрізь є учні. Дівчата, хто, можливо, перший раз нас зараз подивиться, в Івано-Франківській в нас є Оля, яка зараз запускає простір для мам.
Так. Простір для мам.
Я коли прийду в Івано-Франківськ, я обов'язково прийду на якусь твою зустріч, обіцяю тобі.
Клас.
Клас, це дуже круто.
Я просто дуже сильно надихнулася тобою, надихнулася тим, що ви робите, і я зрозуміла, що от внутрішньо я готова, у мене розкрився цей потенціал. Я зрозуміла, що я отримую блага, і я хочу цими благами ділитися з людьми. Юль, рік часу це в голові просто було і не вистачало чогось, щоб просто піти і показати це світу.
Як ти можеш сказати в двох словах, давай будемо зараз закінчувати. Дуже дякую, по-перше, дуже дякую тобі за цю історію. Дуже дякую, ти знаєш, для мене зараз завжди дуже чуттєво, тому що я розумію, що зміни твої, і я хочу це підкреслити, я зараз цим відео не розказую, що я класний духовний наставник, тому що ці зміни відбулися і були зроблені тобою. Я лише дала інструмент, як це зробити. І я дуже тобі вдячна за те, що ти взяла ці інструменти, і ти працювала над собою, і ти змінила своє життя, тому що це не я за тебе його змінила. І я тебе дуже за це вдячна, за те, що є плюс одна людина, яка проживає це життя не просто так. Тобі дуже за це вдячна. І давай скажемо дівчатам, хлопцям, тому що у нас не тільки дівчата, у нас хлопців, до речі, багато, нормально у нас так хлопців.
Так.
У нас на останньому потоці у нас тисяча плюс учнів, тисяча сто з чимось. В нас десь десять відсотків у нас чоловіки. Тобто, ну, нормально, у нас все росте, чоловіки теж у нас приходять до нас.
Так. Мій чоловік теж там підслуховує трішки, так.
Підслуховує, да? Ну, давай, ще, ще один потік.
Юль, він коли почув, що я йду на карму стосунків, це ж можна сказати, Wonder Love, я йому дала послухати твій подкаст, він каже, боже, яка це розумна жінка, йди, йди.
Почекаємо. Ну, да, і що? Серйозно?
Він мені просто подарунок зробив.
А-а-а! <laughs> Клас! Бачите, я не просто так. У нас, да, у нас є ще курс Wonder Love, але його можна придбати, купити, піти на нього тільки після Wonder Money. Да, і Оля просто розказує про підкаст, про стосунки. Бачите, не просто чоловіки одобряють <laughs> те, що каже ця жінка.
Просто. Він каже, йди, йди.
Клас, я дуже тобі вдячна. Давай останнє, що хочу сказати. Е, Можеш, будь ласка, сказати буквально там два речення тим, хто сумнівається. Тому що, знаєш, зараз є дуже багато е, таких нерозумінь, що таке карма. Ну, якби люди, знаєш, думають, можливо, ну, це якась фігня, коротше, да? От е, можеш, будь ласка, сказати людям, які сумніваються, що б ти їм сказала щиро, от що тобі зараз серце прийде, скажи їм щось. Хто зараз сумнівається, думати, чи йти мені на Wonder Money наступний.
Знаєте, найперше, це просто йти за своїм покликом. Не думати, не включати якусь логіку. Просто от якщо вам серце каже йойк, ну тобто оцей такий імпульс зразу робіть. Коли я побачила пост, де можна було зустрітися з тобою, розказати свою історію, перше, боже, у мене ж класні зміни, я хочу, ну тобто я хочу. Далі мільйон думок, а може є краще, може є сильніші історії, а можливо, ну тобто я, хто я така, ну тобто куча цих всіх, я кажу, ні, папа. Перша думка була така, я пишу, я це роблю. Тобто найперший імпульс, який приходить до вас, це ваше, його треба відчути і йти. Я пішла до тебе, я не знала, хто ти, я не знала твоїх заслуг, я не знала якихось результатів. Я просто пішла по відклику серця, що це моє, мені це треба.
Клас. Клас.
І я отримала такі блага, я отримала просто неймовірне вже зараз життя, і воно все далі розкривається і розкривається.
І, і розкриваються навіть не тільки з чоловіком, але й з батьками. Я просто це дуже сильно хочу сказати, тому що я перестала хотіти їх змінювати, їх безмежно любила, але, але це просто, це заради цього треба було піти, наскільки в мене сильно пішло прийняття, і наскільки моє серце сильно розкрилося, і наскільки я побачила віддачу, навіть їхню допомогу у моїй реалізації.
Mm, у нас є окремий урок про батьків, це дуже велика тема в курсі теж.
Я вперше там залишила дитинку з ними, з чоловіком за два роки поїхала.
Вау, круто.
Тому в мене особисто, крім фінансових результатів, які змінилися в нашій сім'ї, крім моєї реалізації зараз, в мене дуже сильно змінилось моє відношення до мого чоловіка, до моїх батьків. Хоча це курс не про стосунки, хоча це курс не про батьків. Але я зрозуміла, що це все одне ціле. Тому якщо хоча б малесенький імпульс йде, треба просто за ним йти. І всі логічні моменти відкидати.
Дякую тобі дуже. Дякую тобі.
Юль, дуже тобі дякую, дуже.
Дуже рада з тобою знайомству, дуже обіймаю тебе.
Я безмежно рада.